Вітаю, друзі! Продовжуючи читати книгу Велика боротьба, ми знайомилися з Віліо Міллером, людиною чесного серця, яка через святе письмо знайшла в Ісусі друга. Він жив у сільській місцевості штату Нью-Йорк з кінця 18-го до середині 19-го століття. Вільям Міллер був сповнений рішучості зрозуміти Біблію для себе і, використовуючи лише посилання в текстові своїй біблії разом із узгодженням, він досліджував вірш за віршем, починаючи з книги буття. Обережно, розглядаючи значення віршів, він порівнював святе письмо з іншими місцями святого письма, поки тексти не ставали зрозумілими. Міллера особливо цікавили книги. Данігіла та одкровення, і продовжуючи використовувати ті ж принципи тлумачення, що в інших писаннях, він на свою велику радість виявив, що пророчі символи можна зрозуміти. ми читаємо він, побачив, що пророцтва настільки сповнилися, вони сповнилися буквально, що всі різноманітні обороти, метафори, притчі, порівняння. Були або в поясненні у своєму безпосередньому зв'язку, або терміни, якими вони були виражені, були визначені в інших писаннях, і таким чином були поясненими. і їх слід було б розуміти буквально. Міндлер був задоволений тим, що використовуючи цей метод, кожен зможе зрозуміти святе письмо, включаючи його пророцтва. ланка за ланкою, ланцюг істини винагороджував його зусилля, оскільки крок за кроком він простежував великі лінії пророцтва. Ангели небесні скерували його розум і відкривали писання для його розуміння. Продовжуючи своє уважне вивчення, Міллер виявив, що святе письмо чітко говорить про буквальне, особисте пришестя Христа. Такі уривки, як наведені нижче, промовляли до його серця. Перше Солунян, 4 розділ, 16 вірш: сам Господь зійде з небес із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі. Матфія, 24 розділ, 27 вірш. Бо як блискавка виходить зі сходу і спалахує на заході, так буде прихід сина людського. І від Матфія, 24 розділ, 31 вірш. Він пошле своїх ангелів із гучним звуком сурми, і вони зберуть його обраних. Міллер усвідомлював, що під час пришестя Христа мертві праведні воскреснуть. А праведні, що живуть на землі, зміняться. Він також розумів, що Божий народ отримає обіцяне царство лише після особистого приходу Христа. Вивчаючи святе писання, Міллер переконався, що події, як правило, очікуються до приходу Христа, так і загальне правління світом та встановлення царства Божого на землі насправді відбудуться лише після другого приходу. Крім того, він зрозумів, що ознаки часу та стан світу узгоджуються з пророчим описом. Останніх днів. Одним лише вивченням святого письма він був змушений дійти висновку, пише Елен Вайт, що період, відведений для існування землі в її нинішньому стані, майже закінчився. Але було ще щось. У своєму дослідженні Вільям Мілдер звернув увагу на хронологію святого письма. Я виявив, що передбачені події, які здійснилися в минулому, часто відбувалися протягом певного часу. Писав він читання таких уривків, як повернення закону 2929. -29, Таємне належить Господу Богові нашому, але те, що відкрито, належить нам і нашим дітям навіки. І Амоса, третій розділ, сьомий вірш, безумовно. Господь Бог нічого не зробить, якщо він не відкриє свою таємницю своїм слугам пророкам Міллер був упевнений, що дослідники Божого Слова можуть чекати чітко, побачити найдивовижнішу подію, яка має відбутися в історії людства, адже про ці істини вказано в святому письмі. Відтоді він почав ще глибше вивчати пророцтва, щоб побачити, що буде відкрито про другий прихід Христа, і те, що він дізнався, дуже вразило його. Я запрошую вас приєднатися до нас у нашому наступному відео, коли ми разом з Віліо Міллером прослідкуємо Божу руку через пророчий час і побачимо, що відкривається. Давайте зараз разом помолимось. Батько Небесний, дякуємо тобі за те, що ти дав нам слово Боже, за те, що дав нам способи, якими можна вивчати Боже Слово, вірш за віршем, текст за текстом, підкреслюючи та розуміючи ці речі, що безумовно допомагає нам чіткіше визначити твою руку в нашому житті, в історії та в майбутньому цієї землі. Ми вдячні, що Вільям Міллер знайшов з іншими і зміг по справжньому зрозуміти чудові способи, якими ти керуєш, щоб спрямувати наші думки на твій другий прихід. Тепер, Господи, ми просимо, щоб ти допоміг нам, коли ми далі досліджуємо, що насправді вказують біблійні пророцтва, і що твій прихід незабаром стане неминучим. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса про це просимо. Амінь.